Привіт усім! Отже, заходимо на стрім. Привіт усім! Сьогодні знову матимете змогу оцінювати якісь мої луки. Привіт, Яна. Привіт, Світлана, привіт. І що я вам ще можу розказати, що волосся моє після того, як на місія краса його, ну, мене змусили зробити маску, вони мені робили. І це була маска із олії та спирту. Це було жахливо, воно було пересушене. Як бачите, зараз я все те пересушене змогла відрізати. Тому ось так от. Ушки мерзнуть, а чому вони мерзли? Як ти там? Дуже добре, все класно. Так що зараз воно здорове. Для здорового волосся потрібно, щоб воно на дотик при митті шампуню на кінчиках було м'яким, слизьким. І так як я пообіцяла змінювати одяг, я зараз буду міняти сукні. Отже, чекайте. Ну, а цю ви подивилися, начебто непогано, так?
Так. Не тікайте. Людина там прийшла одна, а звідки ви знаєте про сумку, яку я матері купила? І так, наступний образ. Так. Ну, це маленька чорна сукня. Наглажена, тобто. І так, кому потрібно ортодонтичне лікування, тобто встановка брекетів. На мої три зуба. Ну, якщо це не жарт, то можу порадити лікарку. Як заказати відео привіт? Написати мені привітик. І за 300 гривень я запишу відео. Привіт. Так, ну, побачили цю сукню. Зараз я ще перевдягнусь.
Я випустила. Де? Де ми? Так. Це ваш кольор волосся? Ні, іноді я можу затонувати, але ніколи не фарбувала. Тобто я не темна і не світла. Я темна руда, можна сказати. Не понял, куда написать. В особисті або в коментарі під відео. При нас, що при вас? А. <laughs> Скільки хейтерів стане? Я боюсь, що тоді мене блокануть. Дякую. Це ось така сукня. Картину ви малювали, так? Я написала лічку, жду ответа. Обов'язково відповім. Ну і ще обсудимо, мама каже, що у мене негарно виглядає волосся. І ще вона каже, що воно не густе. То, а як ви думаєте, вона завжди прищеплювала мені ці комплекси з дитинства, говорила про це, принижувала, казала, що волосся хороше було у бабусі, і більш ні в кого, так би мовити. Людей завжди, хоч волосся й до копчика, воно не скаже, що це хороше. У мене теж до копчика відростає. Зараз так по груди, якщо прямим. Ось, як ви вважаєте? Золо, я не зрозуміла вас. Чи хороше у мене волосся? Немов би сяяння є. Гарне волосся, дякую. Нормальне. А я вважаю, що хороше.
Де ваша мама? Вдома. Ну, отже, чекайте наступний образ. Та ваша комната, так, у тебя есть муж? Ще немає, хлопець. Ну, він любить моє волосся. Яка ціна замовити привітання? 300 гривень. Так. Це така сукня. Ну, і я побіжу, ще щось знайду.
Как хорошо в селі. Ну, мені не подобається. Щось із Тіктоком сталося, що вони причеплюються і знов до блогерів. У них це періодично. Вау, дякую. Сколько у тебя нарядов? Багато. Привіт, Анастасія. До речі, сьогодні ми підемо ще на один аккаунт.
Де покупали? Де виходило? Так. Додаю Анастасію. Так, хто тут іще у нас?
Привіт, привіт.
Привіт. Як ти?
Я зараз собі зроблю добре і підключусь. Ну, камеру включу, добре?
Ага, я зрозуміла. Добренько, ти підключайся, а я, ну, напевно, вже не буду перевдягатись.
Тобі гарно, гарний образ.
Дякую.
Як у тебе справи, розказуй?
У мене дуже добре все.
Це добре.
Класно, я ж вже говорила, що з'їздила. Щодо брекетів, там підправила трохи дугу. Отак от. А як ти ставила брекети?
Ага.
Скільки вони коштували тоді, у ті давні часи, так би мовити?
Ого, тоді воно недорого, ну як сказати, самі брекети мені вийшли в акції, це було десь 12 тисяч, ну це було років 10 назад десь було.
А, так і в мене так.
Ну, це може в тебе якась, я не знаю, акція, або може, ну це було металеві у мене тоді. Ну, плюс ще ж дуги я міняла, це також гроші.
Мгм. Я зрозуміла. А я позістригала все те волосся, от і он кінчики, яке мені наносили маску, я розказувала, спирт і олія. Це було жахливо.
А це ти хтось тобі посовітував?
Ні. Це я не хотіла цієї маски. Це на місія краса на шоу. Сказали, щоб волосся пригладити, нанесемо таку маску. Вона просто пересушує волосся і все.
Ну, це якийсь такий жах таке робити, це з волоссям, ну, тобто, я знаю, що
Треш. Я просила, що не треба. Вони ще казали, кератин це вимити кератин це норма, і з волоссям нічого не станеться. Ну, жахливо було. Я його утримувала бальзамами.
я ще знаю, що, якщо ти чула, дівчатка, які виступають, танцюють, вони желатином собі волосся, ну, зализують спеціально, щоб воно не заважало їм, а потім, тобто волосся теж не дуже гарно потім виглядає після цього.
Мгм. Ну, так я оце все зістригла, і зараз у мене воно ось так от прямим. І таке, бачиш, блискуче стало. Навіть кучеряве.
Ну, головне, щоб воно було здорове в тебе.
Твоя подруга? Ну так. Так, що ж тут за дарувальник? Зараз побачимо, хто це зробив. Адекватний? Не приєднав. Пішов уже. Подруги? Так. Звичайно.
У нас так сонячно, до речі.
Як там твій роман? Ти його дописала вже чи ще пишеш?
Роман?
Так.
Пишу, пишу кожен день. А потім волоси випадати почнуть.
А коли у тебе
А, не почнуть уже. Тоді вони не випадали, тоді вони сушились, так кінчики могли ламати. А зараз майже немає відломування. До речі, щоб волосся росло добре, треба рахувати, скільки відломалось волосин. Над білою скатертиною причісуватись. І має бути не більше 15. Це відламаних, не випавших, а відламаних. А випавші — це на кінчиках такі, вони не більше 100 мають бути.
А, дивись, а коли ти взагалі плануєш анонс своєї книги зробити?
Ну, я думаю, до дня народження влітку.
Ну, це тобі ще менше року.
Ось, крім того, її редагує в плані розділових знаків ШІ, щоб там не було ні помилок, нічого.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
І ми ж хочемо потім перекласти книгу.
На яку, на англійську?
Угу. На будь-яку мову. ШІ знає всі мови і при тому досконало, так що там проблем не буде. Слава Богу, з'явився наш ШІ, і не треба платити перекладачам, бо це б пішло в тисячі.
Можливо.
Так от. Ну що ж, я думаю, ми вже тут на цьому стрімі поговорили. Давайте зайдемо ще на один мій канал. Настя знає його, давайте спробуємо, як там будуть глядачі. Тому що цей в мене з'явилося обмеження по тій причині, що я десь щось висловилась, ще щось, і вони вже намагаються мене обмежити. Тому підемо ще на той канал. Отже, давай.
Давай.
Угу.